Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ой, ви знаєте, сьогодні понеділок. Ви знаєте, так на вулиці холодно, не хочеться навіть і виходити. Он дерево пошти все облетіло, усі дерева пожовтіли. Дуже-дуже холодно, дуже. Три градуса зранку було, як я пішла, я ж пішла не рано. Я ж ходю рано у вівторок, у п'ятницю, як до церкви. От. А так пішла, у скільки я пішла? Без двадцяти, двадцять до дев'ятої. І от холод такий був. Ну, покажу, що купила. Дивіться. вісім центів, вісім центів, вісім центів і вісім центів. Бачите. Лохинка. Я завжди беру її. Скільки тут? сто тридцять грам лохинки. сто тридцять. І виноград. Оце у, у моєму магазині тут у Сале отаке купила. А оце у Сіті Маркеті купила по єврі за кіло. Ось по єврі за кіло сьогодні написано, от бачите, одна євро. Це на вісімдесят два цента. Апельсини. От. Тоді грушки конференц так само по єврі на шістдесят два цента. І картопля. Картопля, яка коштує <coughs> двадцять дев'ять центів за кіло, я взяла на двадцять шість центів, чуть менше кіло. Хороша така, я вибрала здорову, зроблю собі пюрешку. От. Ще що вам показати. Там же у Сіті Маркеті купила чотири шоколадки Фазер. Фазер, Фазер. Я люблю Фазер. Саме краще це мій шоколад Фазер. І хороший срок годності. Дивимося. нуль п'яте нуль п'яте двадцять шосте. тринадцяте нуль п'яте двадцять шосте. О, оце чотири на десять євро. Раніше п'ять було на десять євро, а тепер навіть чотири і дуже-дуже рідко. Тоді отакі два смаколика дали мені, це ті лакрички шоколадні. Тоді в аптеці взяла отакий гель-мус. Гель-мус. Це для, для лиця в аптеці. Оце і все. Більш нічого.
Зараз сяду, побалакаємо трошки. Ой! Тут так трохи двері відкриті, ну нічого вам, все одно там нічого не видно. Значить, що я вам розкажу? Сьогодні в мене стірка о четвертій, піду трошки раніше, десь о без п'ятнадцяти чотири, хоча в мене буде тільки дві стірки, і мені достатньо. Чого я взяла так мало, ото три грушки, три апельсини? Думаю, ну на що мені більше? Е, По-перше, я піду завтра до церкви. Може, там щось дадуть. А е, то- тоді, що завтра в мене не одна церква, завтра в мене моя церква, і у центрі, там, де поліція, ще буде церква. Роздавати будуть. Ось покажу вам. У мене ж тут бумажка записано все. Ось бачите? Ось, е, ось, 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 чотирнадцятого десятого. Це якраз вівторок. Тоді двадцять восьмого, тоді одинадцятого одинадцятого, двадцять п'ятого одинадцятого і, і дев'ятого дванадцятого. І все. І на цей рік закінчиться. От. Так що піду завтра, що там дадуть, візьму і там, і там. От. Те, що не треба, сразу там оставлю чи комусь із знайомих віддам, бо мені не треба багато, а те, що треба, я ото візьму і мені буде достатньо. Ото й все. Більш нічого вам такого і розказати, нічого. Так пройшлась по магазинам. Ну, було, було там такий сарафанчик ем, із шортиками два дев'яносто. Такий білий, трикотажний, трикотаж і таке ягодками вибите білими нитками. Настюші сфотала, вона каже, та мені щось не дуже подобається. А тоді боді ще, боді. От. Ну, не було ески, був тільки ікс ес. Вона каже, мабуть, буде мале в затяжку, а воно ж синтетика, будеш потіть у ній, не надо. Ну і все. І більш нічого. На Аню нічого не було, на мене тим паче, на Нату тим паче нічого не було. Так що ото, що було, то ото і подивилася. Настюша не захотіла, ну і ладно. Це ж таке діло. В неї так багато всього. От. Вона гроші має, робить. М, Хороша робота в неї, правда, дуже змарюється, бо робить з утра до вечора, буває і вісім вечора, а вона ще сидить за комп'ютером. Така в неї проєкти всякі, що сьогодні з понеділка новий проєкт у неї якийсь. Так що, казала, буду. Е, Команда три людини, вона там старша в команді, ну, крім неї ще три людини. І проєкт, наскільки його там дадуть, на місяць чи на два, це вони будуть трудитися там над тим проєктом. Ото такі справи, дівчатки, мальчики. А так більше, ну, ну що походила, ну нічого не бачила. Нічого такого, щоб от можна взяти хороше, недороге і купити. Ні, не бачила. О, опять падлюка виє. Ох і падлюка. Як рашисти ото виють, ото, ото таке ото виє собача якесь. Ото так.
Так що я задоволена, всім задоволена, прогулялася, проходилася. Я вчора теж виходила сюди до, до сали, до нашої. А що я купила? А я купила грушовий віллі собі, по знижці був. І пішла додому, бо дуже було холодно, сильний вітер. Думаю, та що я буду е, той, е, дупу морозить, піду додому, та й все, та й пішла додому. І нічого мені не треба більше. Подруга моя поїхала в гості до Естонії. От, завтра вже повернеться, то розкаже, може, щось привезе смачненько. Ну, хоча казала ні, бо вона з людьми не сама, не на своїй автівці, а з людьми. М, Так каже, я з одним рюкзаком. Ну, так. Ну, коротше, по ділам їй туди треба, вона ото й поїхала. От такі справи. А так все в мене нормально, все по-старому, по-прежньому, ніяких новин, ніяких мероприяшок. А ні, оце сімнадцятого у п'ятницю буде мероприятие, день м, тих, де- день без хаток, без хаток, так скажем, біля центральної церкви. Оце будуть там роздавати їжу, і одяг, і всякі принадлежності, і те, що побриться і помиться, і все отаке. От, і ще баню затоплять увечері, вони будуть купатися в бані, паритися у сауні. І відкриють церкву, будуть у церкві відпочивати. Там будуть матраси, подушки, одіяла. Хто хоче, приходьте, відпочивайте. Ото так. Ото такі справи. М, Так, я теж поїду, подивлюсь, може, щось візьму. Те, що мені не потрібне буде, відправлю. От, ось виходить мені молитва за Україну. От, за Україну молимося всі, благаємо Господа Бога, щоб швидше закінчилась ця клята війна, щоб наші люди були живі, здорові, щасливі, веселі, щоб повернулись той, хто захоче повернутися, а хто не захоче, той не повернеться. Ото якось так. Так що це все, що я вам розказала. Давайте ще разочок покажу. Отак от покажу. Оце ігрушки, картопля, апельсинки. Ну і оце ж таке все дешевеньке. Я люблю оце лохину люблю дуже. Зараз намию собі пачку та й з'їм. Та що там, ж ті пачки, сто тридцять грам. Ну, звісно, і шоколадки покладу для своїх, як буду їхати, та й повезу. У мене вже там є сім штук. І оце ще чотири, одинадцять, уже хватить, більш не буду купувати. Оце вже й хватить. Так що бувайте здорові. А бачите, це в мене таке, я ото е- зірвала такі бубочки красиві кущі. Та думаю, хай постоє красиво. Па-па, всього доброго, всього хорошого, тихо, спокійно, благополучно. До зустрічі. Па-па.